Яку роль відігравали українські жінки у суспільстві? На перший погляд може здатися, що жінки не мали значного впливу на історичні події через відсутність керівних посад. Але насправді ж українки завжди вирізнялися силою почуттів, материнським талантом, освіченістю та значущими справами. Про українських жінок писали різні автори, як вітчизняні, так і зарубіжні, мандрівники, посли, купці, політики, духовенство, науковці, громадські діячі та письменники. До прикладу, візьмемо міфічна Либідь, яка разом із братами заснувала Київ, легендарна Галич, на честь якої названо край її народження, та Доброгніва, яка за переказами мала значний вплив на політику Константинополя. Все це були українські жінки. Також варто знати, що європейські королеви, які були доньками князів Київської Русі, такі як Єлизавета Ярославна, королева Норвегії, Анна Ярославна, королева Франції, Євпраксія Всеволодівна, цісарівна Німеччини, Євтимія Мономахівна, королева Угорщина та багато інших. Всі вони були українськими жінками. Історії жінок козацької доби показують, що саме сила, терпіння та мужність допомагали українським жінкам не лише захищати своїх нащадків, а й іноді, як у випадку з Роксоланою чи Ганною Фатимою, впливати на Османську імперію. Або як Марія Магдалена, мати гетьмана Мазепи, виховувала лідерів нації. Є дуже багато жінок, які прославили Україну. Наприклад, Олена Блатавська, Леся Українка, Олександра Екстер, Марія Примаченко та багато інших. Їхні біографії досліджують і вивчають у різних країнах світу. Наше сьогодення сформувалося завдяки історичному минулому, і донині українські жінки залишаються символом любові, сили, краси та добробуту. А більше про Україну та українців дивіться на моєму ютуб-каналі «Останній гетьман».